На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 31 липня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Три громади Івано-Франківщини та три Миколаївщини беруть участь у проєкті «Віднова».
А мережа вже ось другий рік впроваджує у Коломийській громаді наш великий цікавий проект «Віднова».
Історія військового, який залишив власний бізнес і пішов у ЗСУ.
Починав служити в 419-му піхотному батальйоні.
В гармонії разом у Коломийській громаді діє проєкт для жінок.
Зараз ми всі живемо в важкий час.
Про це та інше більш детально. На війні загинув коломиянин Роман Палюх, старший солдат, старший стрілець, оператор стрілецької роти 75-го окремого батальйону територіальної оборони 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського загинув 30 липня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Вічна і світла пам'ять героєві. Льотчика Крота затримала Івано-Франківська СБУ. Він працював на РФ, готував удари по аеродромах. Агент-майор однієї з авіабригад ЗСУ. Зрадник виконував одночасно декілька ворожих завдань. Він передавав російській воєнній розвідці інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак РФ по об'єктах військово-повітряних сил та особові дані пілотів Збройних сил України, бортові номери та озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів.
Військова контррозвідка Служби безпеки за сприяння головнокомандувача Збройних сил України викрила у лавах Сил оборони ще одного агента російської воєнної розвідки, більш відомий як ГРУ. Ним виявився льотчик-інструктор, майор однієї з авіабригад ЗСУ. Підрозділ, у якому проходив службу цей фігурант, виконує бойові завдання із збиття ворожих ракет і дронів, а також відпрацьовує по наземних цілях, підтримуючи операції української армії з повітря. Як встановило розслідування, цей агент виконував одночасно декілька ворожих завдань. По-перше, він передавав інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак РФ по об'єктах військово-повітряних сил. Зокрема, пріоритетними цілями ворога були аеродроми базування літаків F-16, «Міраж-2000», а також Су-24. Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки і принцип черговості їхнього вильоту. Крім того, щоб забезпечити успішність ворожого удару, фігурант підготував і передав окупантам аналітичну довідку про необхідну, на його думку, тактику нанесення комбінованих ударів. Це мало дозволити рашистам завдати удару в обхід захисту відповідних військових об'єктів.
По-друге, агент передавав російській воєнній розвідці особисті дані пілотів ЗСУ, бортових номерів і озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів. Для конспірації фігурант виходив на зв'язок з російським спецслужбістом через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах. Співробітники СБУ задокументували злочини агента і затримали його після спроби зібрати нову порцію інформації. Слідчі Служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Допомога в реалізації місцевих ініціатив. Три громади Івано-Франківщини та три Миколаївщини беруть участь у проєкті «Віднова». У його межах відбувається підтримка певних ініціатив та обмін досвідом у різних сферах. Власне, до Коломиї з такою метою приїхала делегація з Миколаївської області. Сьогодні ледь не у всій Україні найбільшу увагу намагаються приділяти нашим ветеранам, військовим, пораненим та тим, хто повернувся з полону. І прифронтові області не виняток. На Миколаївщині роблять усе можливе, щоб наші герої відчували себе потрібними і отримували належну допомогу, розповідає керуючий справами виконкому Баштанської міської ради Миколаївської області Олександр Зюсько.
Нами вже розроблена програма підтримки ветеранів. Окрім того, у нас вже працюють два фахівця супроводу ветеранів. В минулому році був один, в цьому році додався ще один, працює при міській лікарні. І хлопці активно співпрацюють з військовослужбовцями, з ветеранами, які повертаються, в тому числі з полону, і надають їм максимально широкий спектр допомоги, акцентують увагу на певних моментах, спрямовують їх в необхідне русло для того, щоб ті не відчували себе беззахисними і відчували підтримку громади в цілому.
Власне, Олександр Зюсько разом з колегами, працівниками місцевого самоврядування з Миколаївщини, приїхав в Коломийську громаду. Мета спільна – поділитися досвідом та напрацюваннями у різних сферах, зокрема ветеранській і соціальній.
Такий обмін досвідом, знайомством між трьома громадами Миколаївської області і трьома громадами Івано-Франківської області. Сьогодні у нас передбачений візит до Коломийської громади, де ми розповімо про здобутки нашої громади, напрацювання в ветеранській політиці, напрацювання в соціальній політиці та інше. Дуже корисні такі зустрічі, адже фактично громади з іншої частини України мають змогу послухати, подивитися досвід наших громад, Показати свій досвід, показати життя під час військових дій, тому що ті громади, вони наближені до бойових дій, в них зовсім інакші потреби, зовсім інакша реальність, але такий формат дуже-дуже корисний, я вважаю, буде.
Така зустріч стала можливою завдяки реалізації проєкту «Віднова». Наша коломийська громада в ньому задіяна вже другий рік. І, очевидно, у нас легше проявляти ініціативи та реалізовувати їх. І нам є що розповісти друзям з інших областей, каже локальна координаторка проєкту «Віднова» Соломія Зінець-Мацишин.
Ми бачили запит від громад з Миколаївської області. Для обміну досвідом їм було потрібно побачити, поговорити, так, і перейняти якийсь досвід наших громад, тому що в Івано-Франківській області легше говорити про розвиток, легше говорити про якісь новації і таке інше. А в Миколаївській області, на жаль, через безпекову ситуацію інколи приходиться працювати просто з тим, щоб виходити з цих там після обстрілів, відбудовувати і таке інше. Тому ми якби почули цей запит минулого року, думали над тим, як організувати цей обмінний візит. Розуміємо, що вести Івано-Франківські громади в Миколаївську область може бути не зовсім безпечно. Тому, домовившись з нашими партнерами «Людина в біді», ми змогли організувати таку зустріч саме в Івано-Франківській області, щоб змогли приїхати громади, перейняти досвід, поспілкуватися особисто. Можливо, є якісь питання, які хочеться задати кулуарно, якісь речі можна почути так на такій загальній презентації.
Проєкт «Віднова» реалізують благодійний фонд Stabilization Support Services та громадська спілка «Мережа правового розвитку» у співпраці з гуманітарною організацією «Людина в біді» за підтримки Чеської агенції розвитку. Цього разу мовиться про можливості для громад. І такий грантовий проєкт виграли три громади Миколаївської та три громади Івано-Франківської областей.
А мережа вже ось другий рік впроваджує у Коломийській громаді наш великий цікавий проект «Віднова». І в рамках навчального візиту, який ми організували для працівників місцевого самоврядування Миколаївської області, Баштанська, Березнегуватська і Галицинівська громади, представники місцевого самоврядування, наші партнери із громадських організацій приїхали сьогодні вивчити хороший ґрунтовний досвід Коломийської громади, який ми маємо в різних сферах і соціальних послуг, і роботи з ветеранами, і з громадянським суспільством. В рамках цього візиту до нас приєдналися і заступники міських голів, і представники з різних соціальних відділів і структур. Я думаю, що можна поставити питання, які дадуть більше інформації, що сьогодні на півдні і чим саме Коломийська громада цікава нашим колегам.
На зустрічі в ратуші коломийський міський голова розповів про Коломию, пам'ятки архітектури, стратегічний план розвитку нашої громади, а ще, що важливо, підтримку наших ветеранів у різних галузях.
Дуже важливі такі гранти, які є, скажімо, цей грант «Віднова». Чим він важливий? Тобто вибрано три громади нашої області, три громади Миколаївської області і різні проекти на, скажімо, на замовлення громади «Віднова» допомагає нам в реалізації. Вони нам допомогли розробити стратегію ветеранської політики. Зараз триває розробка стратегії освітньої політики. Тобто це є такі так звані м'які проекти. Вони важливі, бо ми тут виробляємо принципи, знаємо, тобто вчимося досвіду, і це є потім основою, що ми будемо подаватися вже на так звані тверді проекти, це інфраструктурні. Тому це є дуже важливо. Ну і важливо, зараз приїхала делегація трьох наших таких міст, скажімо, які ми разом є у цьому проєкті, з Миколаївської області, вони побачать, як ми працюємо, поділимось досвідом, і це є дуже важливо.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК. У 54 йому сказали «за старий для війська», а вже через рік він тримав позиції на Донеччині. До Великої війни Іван Дякур був власником фірми з ремонту комп'ютерної техніки. Після мобілізації став командиром взводу БПЛА. Історію військового розкажемо у наступному матеріалі.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, Іван Дякур сам прийшов у військкомат. Тоді відмовили, мовляв, не той вік. Але в січні 2023-го прийшла повістка, і чоловік без вагань вирушив на службу.
Спочатку починав служити в 419-му піхотному батальйоні, потім мене перевели в 5-ту штурмову бригаду, тому, ну, бо я розбираюсь в комп'ютерах, там якраз я перевели на посаду командира взводу безпілотних авіакомплексів. Тобто я займався цією роботою. І ми тримаємо там розвідка, дорозвідка.
Попри вік, Іван служив разом із молодими пілотами і штурмовиками. Вважає, що не обов'язково бути на нулі, аби бути корисним. У війську потрібні механіки, IT-фахівці, логісти. Головне – не ухилятися від обов'язку.
Якщо люди будуть свідомо до того відноситися, ну, піде в рекрутний центр, підбере собі спеціальність, що він вміє, що це, його візьмуть якусь ту бригаду, він пройде навчання, злагодження, то він не буде в піхоті, якщо він спеціаліст. Дуже не вистачає людей. Розумієте, там, де має бути 10 людей, є двоє людей. Розумієте, це не це. Якщо люди не будуть одягати військову форму і йти захищати свою державу, то вони прийдуть до вас в наші домівки. Вони прийдуть в наші домівки, а що вони роблять з домівками, повірте мені, це я вже бачив це.
Під цим Бахмут, Часів Яр.
Після 2,5 років на фронті здоров'я Івана дало про себе знати. Відтак нещодавно чоловіка перевели на службу у тил. Тепер працює у відділі цивільно-військового співробітництва в одному із ТЦК області.
Цей відділ буде займатися співробітництвом з сім'ями полонених, загиблих, поранених, тобто іменно цивільно-військове співробітництво, розумієте, щоб не було, як то армія окремо, цивільні окремо. Дуже багато на себе взяли, я розумію, волонтери, але армія теж повинна прийняти в тому участь, щоб не було негативного відношення, розумієте, до цієї, тому що люди представників ТЦК сприймають вороже.
Іван переконаний, під час війни кожен має бути корисним державі, тому після фронту не повернувся до цивільного життя, а залишився в строю.
В гармонії разом у Коломийській громаді діє проєкт для жінок. У його межах можна отримати безкоштовні юридичні та психологічні консультації. Працює коло підтримки та сеанси арт-терапії. Реалізовує проєкт громадська організація «Трикутник». Для яких категорій жінок надають послуги, розповімо далі.
Наталія Кравченко – юристка громадської організації «Трикутник». Вона проводить безкоштовні первинні юридичні онлайн та офлайн консультації у межах проєкту «В гармонії разом», який в Коломийській громаді реалізовує об'єднання «Трикутник».
Цей проєкт для жінок.
Йдеться про жінок-ветеранок, військовослужбовиць, волонтерок, дружин, матерів, сестер, доньок військовослужбовців та ветеранів, а також загиблих, полонених чи зниклих безвісти захисників. Це можуть бути як місцеві мешканки, так і внутрішньо переміщені, розповідає правозахисниця Наталія Кравченко. Звертаються із найрізноманітнішими питаннями.
У родин військовослужбовців і ветеранів є багато питань. Це і питання, які виникають під час проходження військової служби, встановлення інвалідності, надання відпусток. Також питання виникають після звільнення з військової служби, отримання одноразової грошової допомоги, подальше призначення пенсії. Ці питання можуть бути як пов'язані з проходженням служби, так і такими, які не пов'язані. Це можуть бути і спадкування, наприклад, іноді і розлучення, і аліменти. Ми намагаємось надати повну юридичну консультацію. Не завжди це виходить в рамках однієї консультації, іноді необхідно вивчити документи. Юридичні консультації надаються в просторі ГАРТ, Коломия, Мазепи 4.
Окрім первинної юридичної консультації, ці категорії жінок можуть зареєструватися на безкоштовні сесії з психологом, продовжує координаторка проєкту «В гармонії разом» Юлія Мостова.
Відбуваються в індивідуальному форматі.
Безкоштовно люди мають можливість отримати 5 консультацій від нашої кваліфікованої психологині. Консультації можуть відбуватися як і онлайн, так і офлайн за попередньою домовленістю. Можна звертатись з приводу будь-яких питань, які турбують людей, саме, власне, жінок.
Окрім індивідуальних консультацій, в межах проєкту відбуваються сеанси арт-терапії та коло підтримки для жінок, а для дітей – терапія іграшкою, розповідає Юлія Мостова.
Зараз ми всі живемо у важкий час, зокрема сім'ї військовослужбовців та ветеранів, які відчувають щоденний стрес на фоні подій, які вони можуть переживати. І цей проєкт саме націлений на те, щоб допомогти їм пережити цей досвід, покращити емоційний та ментальний стан та допомогти їм знайти різні інструменти, які зможуть підтримати їхній стан загалом. Ми залучили кваліфікованих психологинь, які мають певну специфіку своєї роботи, саме або на арт-терапію вони націлені, або на коло підтримки, або на терапію саме з дітьми. Заходи відбуваються в межах проєкту «Жінки, мир, безпека. Місцеві потреби, місцеві рішення», який реалізується Українським жіночим фондом за підтримки Королівства Нідерланди.
Реалізовує у Коломийській громаді цей проєкт громадська організація «Трикутник». Керівниця об'єднання Соломія Зінець-Мацишин розповідає, втілили вже не один соціальний проєкт, шукають партнерів, гранти і таким чином люди отримують такі послуги безкоштовно.
Наша організація націлена на підтримку жінок, а також сімей ветеранів та військовослужбовців. І вже більше наша діяльність зараз також почала спрямовуватись і на самих ветеранів, тому що ми розуміємо, що це на часі. Раніше наша організація більше була в діяльності з внутрішньопереміщеними особами, але час вимагає трохи змін, і зараз наші проєкти все більше і більше націлені саме на аудиторію ветеранів та їх сімей. Сталим партнером для громадської організації «Трикутник» виявився Український жіночий фонд, так як ми є феміністичною організацією, підтримуємо багато розвиток жінок, ментальне здоров'я жінок. І разом з ними ми можемо реалізовувати такі проєкти. В цьому проєкті в «Гармонії разом» ми вперше почали працювати з дітьми ветеранів та військовослужбовців. Ми маємо зараз можливість, не завжди випадає така можливість, підтримувати індивідуальними психологічними консультаціями дружин, матерів, сестер. І ми можемо надати їм і невеличкі якісь техніки, як їм справлятися зі своїм стресом, а також спілкуватися зі своїми рідними, які є військовослужбовцями або ветеранами. Тому що ми розуміємо, що зараз багато викликів у цих сімей, вони не знають, що сказати, як себе повести. І в подальшому ми плануємо серію таких тренінгів, шукаємо зараз фінансування, тому що Все більше і більше запиту від родин поступає про таке спілкування.
Триває проєкт у Коломийській громаді до кінця серпня цього року. Деталі можна дізнатися на сторінці громадського об'єднання «Трикутник». Там є посилання на реєстраційну Google-форму або ж за номером телефону 073 125 38 99.
Оживають фільми, з яких починався український кінематограф. У Коломиї триває тиждень українського кіно «Просто неба». На площі перед Палацом культури «Народний дім» всі охочі мають змогу переглянути легендарні «Пропала грамота», «Захар Беркут», «Анничка», «Кам'яний хрест», «Білий птах з чорною ознакою». Соломія Зінець-Мацишин – доволі активна коломиянка, волонтерка, громадська діячка, учасниця різних проєктів. Попри зайнятість, дівчина знайшла час, щоб подивитися українське кіно «Просто неба». Каже, це неймовірні враження.
Я дуже рада такому формату переглядів, тому що дуже давно і нам хотілося щось таке організувати, але треба мати під це відповідну техніку. І дуже гарно, що біля Народного дому таке організували, і тим більше таке старе українське класне кіно, яке багато хто не бачив. Я теж не всі бачила, які зараз анонсуються. І дуже рада, що сьогодні вдалося потрапити сюди, хоча було багато справ.
Тиждень українського кіно триває з 28 липня до 1 серпня. Унікальність заходу – це перегляд легендарних українських фільмів «Просто неба», розповідає головна спеціалістка управління культури і туризму Коломийської міської ради Марія Антонюк.
Дуже круто, і мені здається, що в Коломиї таке вже було дуже-дуже давно. Такий формат є для нас новим, і я сподіваюся, що людям сподобається, і ми навіть зможемо продовжити цей тиждень українського кіно і розбавити його ще іншими і цікавішими фільмами. Це серія вечірніх кінопоказів, які покажуть коломиянам те давнє кіно 60-х, 70-х років. Тиждень українського кіно відбувається у нас у рамках відзначення 784-ї річниці Дня міста Коломиї.
Такий мистецький, історичний, цікавий захід організувало управління культури і туризму Коломийської міської ради за підтримки Національної спілки кінематографістів України та його Івано-Франківського осередку і Національного центру імені Олександра Довженка. Основна мета – це зберегти нашу пам'ять, нашу силу та дух. Під час показів кіно «Просто неба» тривав благодійний збір для потреб наших захисників. У Коломиї представили нові видання Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Презентація стала частиною заходів до майбутнього сторіччя установи, яке відзначатимуть у 2026 році. Що саме презентували музейники, дивіться в сюжеті.
Серед головних видань на презентації – перший повний переклад праці Софрона Витвицького «Історичний нарис про гуцулів». Також презентували книжку «Що кому смакує, най собі пакує» про гуцульські прислів'я і приказки та нові випуски журналу «Гуцульщина та Покуття», до яких долучилось понад 50 авторів з різних куточків України.
Відомі письменники, краєзнавці та науковці висловили захоплення та поділились своїми думками про нові музейні видання. Своєю думкою поділився і головний редактор журналу «Гуцульщина та Покуття» Олександр Масляник.
Видання надзвичайно цікаві, видання надзвичайно потрібні. Особливо я виділяю книжку Софрона Витвицького «Історичний нарис про гуцулів». Працювала серйозна команда, перекладачі Микола Васильчук, Андріана Ємчук.
Олександр Масляник додає, тривалий час така важлива книга не мала українського перекладу.
160 років ця книжка чекала перекладу. 160 років таку епохальну працю треба було чекати, як ми ті скарби наші іноді не бачимо, як ми їх не відчуваємо. І респект великий музею за таку серйозну поважну працю.
Генеральна директорка Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук розповідає, видавнича справа давно стала важливою частиною музею, тому для них сьогоднішня презентація неймовірно цінна та важлива.
Оскільки ми готуємося в наступному році до століття нашого музею, який став першим українським громадським музеєм, зорганізований українською громадськістю. І серед тих завдань, які ставили перед собою наші колеги, наші музейники, попередники, це було так само і видавнича справа. Тому сьогодні ми щасливі справді, що маємо можливість презентувати наше видання. Це останні три номери журналу «Гуцульщина і Покуття», які, до речі, серед музейних видань музеїв України сьогодні ми є чи не одинокими, хто видає власний журнал.
Пані Ткачук додає, і сама долучилась до створення однієї із праць.
Ми видали спільну працю із моїми колегами, моїми студентськими друзями, де ми вирішили об'єднати свої зусилля над дослідженням гуцульського фольклору, оцієї мудрості, цього закону нашої моралі, поведінки, застережень, те, що нам залишили наші предки через багато-багато поколінь.
Презентація стала ще одним кроком у підготовці до сторічного ювілею Національного музею. А видання, які сьогодні побачила публіка, це не лише науковий доробок, а й важлива частина збереження культурної спадщини Гуцульщини та Покуття.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.